Всім привіт, з вами я Олександр, долар США, канадський долар. Ціна йде поки що під тренді на підняття ціни. Рухається по лінії тренду, який бачите зараз на екрані. Постійно від неї відбувається. Но тренд звужується, поступово звужується. Що вказує, що найближчим часом може вийти з нього. В даний момент ми замічаємо, що свічні паттерни. Зараз введу. Один свічний паттерн, другий свічний паттерн і третій свічний паттерн. Вони вказують, що, що рівень сила рівня досить ще сильна. Но причому, що вказують, що рівня сили покупців тримається лише на цьому рівні. А так сила покупців поступово падає. Це вказує, того, що ціна може ще піти вверх. Де? До цього рівня. Що, що відб'ється? Де той? Отак. Клонувати. І отак, відб'ється назад до цього рівня вже. Все, всім до побачення.